Від нової архітектурної споруди віяло старовиною. І хоча навколишня територія була ще не упоряджена, загальне враження від неї складалося приємне. У середу зранку, коли ми приїхали на місце події, тут працювали каменярі, котрі розбивали великі кам'яні брили на дрібніші. На наше запитання, чи мають вони відношення до будівництва арки, чоловіки відповіли заперечно. Натомість повідомили, що усі роботи виконував Рівненський трест зеленого господарства. За кілька хвилин приїхала й бригада тресту, яка займається озелененням міста. Пані Світлана, майстер бригади, розповіла, що арку справді будувала бригада з будівельних робіт їхнього тресту, а їм, жінкам, належить розрівняти привезену землю і посадити квіти. Офіційну інформацію ми спробували отримати в департаменті архітектури. Його директор Микола Пасічник розповів, що збудована арка лише перший втілений в життя елемент програми «Рівне-2000», над якою сьогодні працюють усі департаменти міськвиконкому.
Тому зараз все терміново робиться.
Автором проекту під умовною назвою «В'їзд у місто» є головний художник Рівного Леонід Закревський. До речі, за словами пана Пасічника, ця декоративна архітектурна споруда – одна з трьох арок, які до кінця наступного року будуть збудовані на під'їздах до міста. Дві інші стоятимуть на трасах з Острога та Луцька. Три арки – це троє воріт у місто, через які колись, як свідчить історія, можна було в'їхати у Рівне. Ми хочемо, аби третє тисячоліття наше місто зустріло зі своєрідним архітектурним обличчям, додав Микола Пасічник. На думку головного архітектора Рівного, його мешканці заслуговують на гарне і естетичне оточення, а тому щоразу ставатимуть свідками того, як гарніше змінюється їхнє місто, стоячи на порозі нового тисячоліття.